Доброго ранку, дівчата й хлоп'ятка, і чорняві, й караокі, і біляві, й синьоокі, і кмітливі, розумненькі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю, щиро всім добра бажаю. Малята, а давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, правильно, зараз зима, і на вулиці холодно. Ой, малята, до нас в гості хтось завітав. Ой, та це ж песик, мабуть, він прийшов погрітися. А ні, дітки, песик розповідає, що шукає рукавичку, яку загубив дідусь. Вони з дідусем ходили до лісу, ось там дідусь і загубив свою рукавичку. А тепер песику потрібно її знайти і повернути назад. Допоможемо йому. Тож рушаємо до зимового лісу. Ось ми і потрапили до зимового лісу. Дітки, а ось і якась рукавичка лежить. Це, мабуть, і є дідова рукавичка. Погляньте, вона ворушиться. Цікаво, хто ж там? Малята, що це за тваринка? Так, правильно, це зайчик-пострибайчик. Хто ж там іще? А це хто? Так, це лисичка-сестричка. Давайте поглянемо, може, ще хтось сидить в рукавичці. А, а це хто? Так, це вовк.
Малят, а це хто? Правильно, це ведмідь набрід. Ну, мабуть, уже все. А давайте заглянемо ще раз в рукавичку. Може, хтось загубився? Хто це, малята? Так, це мишка-шкряботушка. Малята, скільки рукавичок було? Одна, правильно, а тваринок? Так, тваринок багато. А зараз тваринки хочуть з вами погратися. Подивіться на тваринок і запам'ятайте їх. Будьте дуже уважні. Запам'ятали? А тепер закривайте оченята. Малята, подивіться, кого не стало. Так, не стало ведмедика. Закривайте знову оченята. Кого не стало? Правильно, не стало мишки-шкряботушки. Закривайте оченята. Кого не стало? Так, не стало лисички-сестрички. Закривайте оченята знову. Кого не стало? Правильно, не стало зайчика-пострибайчика. Де ж поділись наші тваринки? Давайте подивимось. Ось вони де, малята. А де сидить зайчик? Правильно, зайчик сидить на пеньочку. А де заховалась мишка? Так, мишка заховалась за пеньочком. А де стоїть лисичка-сестричка? Так, вона стоїть перед ялинкою. А де ж наш вовчик-братик? Правильно, вовчик сховався за ялинку. Малята, а якої тваринки ми не знайшли? Так, ми не знайшли ведмедика, тому що йому в цю пору треба спати у своєму теплому барлозі.
Ну що ж, песик знайшов рукавичку та й несе її до дідуся. А нам з вами час повертатися до садочка. Малята, ми з вами подорожували в ліс, познайомилися з тваринами. Тільки скажіть мені, а які ж тваринки живуть в лісі? Правильно, дикі, лісові. А я хочу запропонувати вам допомогти тваринкам і намалювати для них будиночки. А з вами я на цьому прощаюся. До нових зустрічей, малята!